Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотереї йде на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто двадцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. двадцять, сорок два, двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять сім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч сімсот дев'яносто перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок дев'ять, сімдесят п'ять, тринадцять, шістдесят один, п'ятдесят шість, п'ятдесят один, тридцять два, десять, двадцять два, два, шість, сімдесят, сорок сім, двадцять сім, тридцять шість, сімдесят чотири, п'ятдесят, п'ятдесят чотири, сімдесят два, двадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот сорок четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
шість, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, нуль, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!